Польський автор Вітольд Шабловський написав книжку «Кухню терору», у якій через головні події, які відбувалися в С Р С Р, він спілкувався з кухарями, які працювали в тій чи іншій сфері. Зокрема, хтось у Чорнобилі, хтось працював на дачі Сталіна, а хтось навіть пам'ятав і Леніна, тобто внуки тих кухарів, які готували для певних людей. І далі будуть цитати з книжки. Відщипніть трохи від великого, не крадіжка. Це справедливий поділ. Я був колись свідком президента розмови Путіна з колишнім президентом України Віктором Януковичем. В певний момент Путін випустив серветку і автоматично, не перериваючи розмови, хотів її підняти. Але серветки там уже не було. Бо там був добрий офіціант. Людина, яка є лідером найбільшої країни світу, має доступ до будь-якої їжі, кав'яру, осетра, навіть може наказати, щоб йому наступного дня підстрелили ведмедя або привезли і спекли мускуна. Така людина хоче всього лише картоплі і трішечки сметани. Ну і чарку горілки. Це цитата про Леоніда Брежнєва. Бо коли солдатам не до шмиги їжа в їдальні, вони не приходять і не об'єднуються, падає бойовий дух. Їжа в армії дуже важлива. Війна – це ситуація, в якій людина кожної миті може загинути. Якщо перейматися кожною такою смертю, то повернешся руїною. Немає миру. Доводиться якось від цього захищатися. Якщо це справжнє кохання, то краще почекати. Війна – це не слушний час для кохання. Тільки це залишилося після Молотова. Брудні тарілки і портрет з рису. Знервований кухар – це кепська їжа. Кремль – не місце, де тебе оцінять, не місце, де тебе похвалять. Якщо ніхто на тебе не кричить, це вже похвала. Ти йдеш певною територією в місце, де не знаєш, що на тебе чекає, і не знаєш, чи ти колись повернешся. Це фраза про Чорнобиль. Саме такі люди і знищили Совєтський Союз, тупі твердолобі чиновники, які не могли вийти за межі нормативів. Лідери руйнували Совєтський Союз, а їхні охоронці в цей час тішилися. Якщо ми, кримські татари, щось і вміємо добре, то точно починати життя з нуля. Совєт нас цьому дуже добре навчив. Дякую за увагу.